Лікарі радили, щоб легені краще працювали, бо в неї ліва легеня мало функціонує, і то їй сказали надувати шарики. Вона кожного дня надуває. Але так по чуть-чуть, бо багато повітря вона не може набрати.
Щодня Софія надуває по одній кульці. Так дівчинка відновлюється після операції.
То вже є зараз 6, 8 вже надули.
Перші симптоми у 13-річної дівчинки із села Волсвин Червоноградського району з'явились наприкінці грудня.
Почався набряк на шиї. Ми почали лікуватися. Дали нам протиалергічне. Набряк зійшов, і я менше вже кашляла, бо то чуть-чуть підкашлювала. Потім через пару тижнів пішла до школи, почала кашляти. Потім раз таке було, що я аж закашлялася. На наступний день пішла до школи, було погано дихати, а то холодне повітря. Я чуть не задихалася.
Місцеві лікарі виписували ліки від кашлю, та той не минав.
Після Нового року, 4 числа, вона пішла на обстеження, вже так як районне. Вони подивилися, шум серця великий, відправили лягати в лікарню, в дитяче відділення. Там положили і починають обстеження. Кардіограма, флюорографія, УЗД. І на УЗД вони побачили, що є рідина і є опухоль. Вони відправляють на Львів в лікарню, і тут починається знову обстеження.
Вже в Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медцентрі з'ясували, що пухлина доброякісна, та вирішили оперувати дівчинку.
Ми не мали часу дуже зволікати, оскільки дівчинка вже була в такому доволі важкому стані, можна сказати, важкому стані, тому що вона була навіть киснево залежна, оскільки та пухлина стискала серце, магістральні судини, стискала легені, відповідно, дитина не могла добре дихати. Провели оперативне втручання у нас, <clears throat> яке полягало, власне, в доступі стернотомії, тобто розріз грудини, і видалення саме, власне, цієї пухлини. Вона була точно як, напевно, друге серце, може, й трохи більше.
Потім був післяопераційний період. Загалом дівчинка більше місяця провела в лікарні.
Настрій?
Добре.
Ну, ти молодець. Супер. Ну, раді за тебе.
Коли виписують?
Я думаю, що сьогодні.
Ура!
Хочеш вже додому? Скучилась? Добре, все буде добре.
Олена Данило та Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.